Дивіться, у мене є така е, серебряна цепочка, ланцюжок такий серебряний, він уже дуже-дуже потемнів. Такий темний. Що ми робимо? Беремо фольгу, вкладаємо, сипемо туди е, соду харчову. Далі додаємо солі у фольгу. Так, заливаємо це все кип'ятком. Буде ось така реакція. Все шипить. І кидаємо сюди ланцюжок. Так, щоб воно так оце покрилося. Воно вже на очах, бачите, світліше. На очах вже світліше, але це треба залишити на десять хвилин. Його треба отак закрити. Залишила на десять хвилин. Так, ось така водичка у нас брудна виходить. І я, щоб більше туди промити її, так, зараз просто щіткою протру, а потім промию її. Бачите, яка вона вже, вже світленька. Так, ось так виглядає вже наша цепочка, аж блищить. Вже виглядає наш ланцюжок, бачите, який був темний. А потім, не знаю, у мене є таке полотенчика, можна, звичайно, таким, як для окулярів, чи таким яким-небудь бархатним. Ну, я думаю, що воно і так гарненько зараз прочиститься. Ось так. Бачите? Так що не треба ніяких таких лайфхаків. Просто сіль, сода, кип'яток і у фольгу це все. Лежить, не терти нічого, ніякою зубною щіткою, пастою не треба. І все. У вас така красива. Не, не, не бачу, чи видно вам, яка вона стала блискуча. Такі справи.